Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Уряд пропонує збільшити фонд оплати праці бюджетникам, насамперед працівникам охорони здоров'я та освіти. Альтернативні форми організації гарячого харчування в освітніх закладах з наступного навчального року вони впроваджуватимуться як експеримент в одній із столичних шкіл. І благословення, і радість, і відповідальність. Дубосарські школярі привітали своїх матусь з Днем матері. Урядом Придністров'я ведеться робота з реформування системи оплати праці в республіці. Починаючи з цього року, планується не просто індексувати зарплати, тобто збільшувати їх на коефіцієнт інфляції, як це було зазвичай, а збільшити фонд оплати праці в цілому. Насамперед, ці зміни торкнуться працівників охорони здоров'я та освіти.
Правительство разработало соответствующий законопроект.
Уряд розробив відповідний законопроект, який передбачає в першу чергу збільшення доходів вчителів та лікарів за рахунок застосування надбавок за категорії та кваліфікацію. Розмір цих надбавок буде дозволяти десь рублів на 600 збільшити заробітну плату.
Що стосується інших бюджетників, для них також передбачено підвищення граничного розміру надбавок. Замість нинішніх 70 вони можуть бути збільшені до 140 розрахункових рівнів мінімальної заробітної плати. Таким чином, у другому півріччі, коли, як планує уряд, зміни набудуть чинності, доходи бюджетників у середньому мають підвищитися на суму близько 500 рублів. А з вчорашнього дня набула чинності постанова уряду про затвердження відстаней, в межах яких особам пенсійного віку надається право на безкоштовний проїзд у транспорті загального користування. Досі на приміських маршрутах пенсіонери мали право на вільний проїзд в межах 50 кілометрів. Відтепер така пільга діятиме тільки в рамках конкретного адміністративного округу. Наприклад, для тираспольчан – тільки на території столиці. Пільговий проїзд діє також на громадському електротранспорті, тролейбусах. З Тирасполя до Бендер і назад пенсіонер може доїхати, як і раніше, безкоштовно.
Населенные пункты, которые не имеют прямого сообщения с районным центром, им допускается осуществление бесплатного проезда с пересадкой.
Ті населені пункти, які не мають прямого сполучення з районним центром, їм допускається здійснення безкоштовного проїзду з пересадкою, припустимо, Кіцкани.
В частности, допустим, Кицканы.
Пільговики здійснюють свою поїздку з правом безкоштовного проїзду з пересадкою в Тирасполі, тобто з Кіцкан до Тирасполя.
И они осуществляют свою поездку с правом бесплатного проезда с пересадкой в Тирасполе.
У Тирасполі пересідають на маршрутку Тирасполь-Слободзея і також у зворотньому напрямку.
То есть с Кицкан до Тирасполя, в Тирасполе пересаживаются на маршрутку Тирасполь-Слободзея.
За словами начальника управління автомобільних і пасажирських перевезень Держслужби транспорту та дорожнього господарства, пенсіонери сьогодні найчисельніша категорія пільговиків. Тільки минулого року з 1,5 мільйона пільгових поїздок мільйон припав на їх частку. Тим часом збитки придністровських перевізників, у тому числі і від обслуговування пільговиків, як повідомляють у Держслужбі транспорту та дорожнього господарства, вже досягли 10 мільйонів рублів. Цю суму їм зобов'язана відшкодувати держава. Як зробити харчування у дитсадках та школах якісним, корисним і по-домашньому смачним? Це питання у полі зору столичної влади стоїть вже давно. Минулого року було посилено контроль за якістю харчування та впроваджено тендерні процедури на постачання продуктів. Однак суттєвих результатів поки це не дало. Чому? З'ясовували сьогодні на нараді глави столичної держадміністрації Андрія Безбабченка з директорами та завідувачами шкільних виробництв. Слід вжити усіх заходів, щоб вже з наступного року меню у шкільних їдальнях було привабливим для кожного.
Минулого року на організацію харчування у дитячих садках та школах із столичного бюджету було виділено 30 мільйонів рублів. Як показали результати перевірок, йшлося на нараді, чверть приготовленої їжі йде у відходи. Тобто близько 6 мільйонів рублів або майже півмільйона доларів. Враховуючи дефіцитний бюджет Тирасполя, просто викинули на вітер.
Сегодня мы намерены разобраться очень жестко.
Сьогодні маємо намір розібратися досить серйозно, бо стан харчування в освітніх закладах, особливо у школах, не може не викликати обурення не тільки у громадськості, але й передусім у влади міста. Потрібно по-хазяйськи ставитися, щоб харчування не відлякувало, а приваблювало дітей. Поки сьогодні реакція зворотна.
Організацією харчування у школах сьогодні займається муніципальне підприємство «Школьник». Дитячі садки працюють без посередників. Продукти доставляються постачальниками. Щодо їх якості тут питань не виникає. Все на контролі у керівників дошкільних закладів. Однак готові страви дітлахам не до вподоби. Причин тут зазначалося чимало.
Исходя из мнений,
Виходячи з побажань батьків та дітей, харчування непогане. Серйозних проблем немає, але хотілося б його урізноманітнити, щоб діти мали вибір не один вид першого чи другого, а щоб було кілька варіантів.
Нехватка квалифицированных поваров.
Сьогодні бракує кваліфікованих кухарів, десь 30% без освіти, але в керівників руки зв'язані. Не буде кухаря, зупиниться харчоблок, не зможемо зовсім годувати дітей. У нас 290 дітей з усіх дитсадків потребують дієтичного харчування. Це лікувальна форма, однак немає затверджених нормативних актів, немає штатів на оздоровчі групи.
Багато нарікань і на якість сніданків, які було організовано коштом гуманітарної допомоги Російської Федерації. Андрій Безбабченко вважає, що вони легкі і на 8 рублів можна зробити їх більш поживнішими.
Нам Россия передает.
Нам Росія дає кошти, а ми їх перетворили на сік і булочку, яку дитина не їсть. Тож давайте, щоб вони харчувалися з задоволенням. Може, дофінансуємо, а може, варто подумати, щоб зробити їх гарячими.
На думку керівництва міста, назрів час вносити зміни у саму систему організації харчування. Необхідно або переглянути норми на рівні Міністерства освіти і закласти їх в меню, або запозичити досвід сусідніх країн.
Семейные подряды на базе школьной столовой. То есть отказаться.
Як експеримент плануємо відмовитися від послуг підприємства «Школьник» і запропонувати їдальню в оренду сім'ї, в якої є підготовка, освіта. Подивимося, наскільки якісним буде харчування за новою системою, наскільки це буде смачно, наскільки це зменшить відходи. Адже коли працює приватник, це якісніше, смачніше, оскільки він прагне мати певний прибуток.
Така система організації харчування буде впроваджена з наступного навчального року у 14-й столичній школі. Якщо досвід виявиться результативним, його використовуватимуть в інших навчальних закладах столиці.
Рибницькі землекористувачі в строк до 20 травня мають надати графік розкорчування списаних садів. Так вирішили на нараді представників управління сільського господарства з підприємцями, землекористувачами та фермерами. Раніше спеціальна комісія провела обстеження багаторічних насаджень у господарствах усіх форм власності Рибницького району. У половини з них площі не розкорчовані. Що стосується селянсько-фермерських господарств, то на площі у майже 370 гектарів провели розкорчування тільки деякі з них. Багато планують завершити роботи найближчі 2 роки. В основному землекористувачі не проводять ці роботи через те, що процедура дорога. Деякі, щоб обробити таку територію, змушені брати кредити.
Конечно, для этого, чтобы корчевать, это трудоемкая работа.
Звичайно, розкорчування – це трудомістка робота. Для цього потрібно мати спеціальну техніку, тому що витягувати слід зарослі сади із сильно кореневою системою. Купили екскаватори, трактори, викорчовували, вичісували.
Всього під сади виділено близько 3000 гектарів. Велика частка з них списані і не розкорчовані. Земля використовується неефективно, кажуть у Мінсільгоспі.
И у нас есть земли, которые
У нас у Рибницькому районі картина не найгірша, але й не краща. Роботи ведуться, але, напевно, не такими темпами, якими хотілося б. Земля, простоюючи під тими заростями, не дає того ефекту, якого вона повинна давати як родюча нива.
Щоб якось вирішити цю ситуацію, з боку держадміністрації вже розроблено низку пропозицій.
В целях заинтересованности
Є такий підхід у цьому питанні. Щоб зацікавити землекористувачів в тому, що вони брали ці сади і розкорчовували, ми готові піти їм назустріч в різних преференціях, як надання земельних ділянок, ріллі, але щоб у цьому разі вони брали на себе навантаження і викорчовували сади, які залишилися.
20 травня управління сільського господарства планує затвердити графік передбачуваного розкорчування списаних садів.
Продовжимо випуск новинами з України. Верховна Рада удосконалила механізм щорічного перерахунку пенсії. За ухвалення в цілому відповідного законопроекту, внесеного урядом, проголосували 350 депутатів за мінімально необхідних 226. Документом призначено перерахування пенсії на коефіцієнт, який відповідає не менше 20% зростання середньої зарплати порівняно з попереднім роком, але не менше зростання інфляції. Ним також передбачено включення до страхового стажу періодів перебування у декретній відпустці. Інші українські новини у традиційному відеогляді. Рада підтримала боротьбу з корупцією. За відповідний законопроект проголосували 373 депутати. Закон щодо реалізації державної антикорупційної політики входить до низки так званих євроінтеграційних законів. Документ передбачає відкриття єдиного реєстру осіб, яких звинувачують у корупції. У вільному доступі мають бути фінансові декларації чиновників. Їх ще й контролюватимуть відповідні служби. Антикорупційну перевірку також проходитимуть законопроекти, подані депутатами. А от ще один резонансний закон Рада провалила. Парламенту забракло голосів зняти недоторканність з депутатів. Уряд допоможе програмістам, які працюють над соціальними проектами. Це прем'єр Микола Азаров пообіцяв переможцям всеукраїнського конкурсу найкорисніших інтернет-програм. На ньому до трійки найкращих увійшли проекти «Криміногенна карта України», сервіс для планування маршруту загального транспорту та відкритий рейтинг українських шкіл. Глава уряду каже, комп'ютерники мають активніше створювати ресурси, корисні для соціуму. Від фінансових шахраїв громадян захистить закон. Документ про заборону фінансових пірамід в Україні зареєстрували в парламенті. Він передбачає кримінальну відповідальність до 8 років за створення і поширення проєктів на кшталт МММ, зокрема його електронних аналогів, а також псевдофорекс-брокерів. Цей закон стане фундаментом для системної та оперативної боротьби зі злочинним бізнесом і жодним чином не торкнеться чесних підприємців, які працюють на фінансовому ринку. Від учора і до 18 травня в усіх обласних центрах України відбудуться мітинги під гаслом «В Європу без фашистів». Першим таким заходом стартував Ужгород. Там зібралися противники антисемітизму і героїзації профашистських проявів. Фіналом акції стане антифашистський марш на Європейській площі в Києві. Напередодні у світі відзначили одне із найдушевніших свят – День матері. Його вшановують з 1928 року кожну другу неділю травня. 14 років тому до нього офіційно приєдналася і Україна. Святкують його і українці Придністров'я. В Дубосарській четвертій школі цій темі приурочили семінар вчителів української мови та літератури.
Перша мати непорочніш, лілія біла, із дитятком немовлятком пречистая діва.
Мами. Сьогодні вони головні герої свята. Їм палкі зізнання, щирі побажання і святковий концерт. Вірші, пісні, привітання – все українською мовою. До семінару готувалися ретельно і вчителі, і учні, і приурочили до Дня матері.
Це свято дуже добре, бо мати – це найдорожчий чоловік у світі. Ми повинні її кохати, любити і повсякчас бути біля неї.
День матері – це свято, яке ще раз нас повертає в дитинство, повертає до нашої родини, до наших батьків, до нашої рідної хати. І ми з вдячністю згадуємо наших матерів.
Свято видалось напрочуд душевним та теплим. І не дивно, сама тема семінару свята для кожного. До того ж, підготовкою заходу займалась молода багатодітна мати. Своїх дітей Наталя Килимиста виховує в дусі національних традицій, прищеплює українські звичаї і учням.
Щоб діти могли виховувати і не забувати свою неньку, навіть коли вони вже дорослі, від'їхали від неї, завжди пам'ятали про неї. Але це треба робити зараз, коли діти ще маленькі, і присвячувати матері не тільки свята, але й щодня надавати увагу матерям і вдома, і в школі. Не забувати про свою рідну неньку.
Гості свята – вчителі української мови і літератури Дубосарського методоб'єднання. На таких заходах, зізнаються, завжди є чому навчитися у колег.
Враження в мене саме-саме чудове. По-перше, сама обстановка сприяла тому, що ми, здавалося, що ми дійсно знаходилися не в залі, а, знаєте, в затишному домі, в домі матері. От. І це дійсно я відчула на собі. І то, з якою теплотою діти говорили. Значить, відчувається тут і робота вчителя, і робота музикального керівника.
Вчителі, які викладають українську мову в школах, дуже багато прикладають зусиль, тому що є свої проблеми. В нас не так багато підручників і книжок, так як, наприклад, в Україні, і, можливо, так як таких книжок і літератури, як з молдавської мови. І тому дійсно ми стараємося якось заохотити дітей. І от сьогоднішній приклад, наприклад, це семінар-практикум, коли за допомогою концерту, який був присвячений Дню матері, ми спробували хоча б трошки підняти цікавість, інтерес до вивчення української мови, до українського народу.
На такі семінари вчителі української мови збираються протягом всього навчального року, присвячують їх відомим національним творцям і визначним датам. Вікторини, конкурси, відеопрезентації, концерти – все це, зазначають учасники методоб'єднання, значно збагачує знання дітей з творчості та культури українського народу.
Далі час взнати погоду на завтра. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 16 травня очікується мінлива хмарність без суттєвих опадів. Вітер південно-східний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 11-13 градусів тепла, вдень 22-24 вище нуля. У столиці вночі 12-14, вдень 23-25 з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижче норми.